Вітаю вас на моєму каналі. Стартував сезон чорниць, тому сьогодні моя розповідь про чорницю. Чорниця – це кущик заввишки до 40-50 см, який росте у хвойних і мішаних лісах на Поліссі і в Карпатах, утворюючи зарослі на галявинах та полонинах. У чорниці висхідне або прямостояче стебло. Стебло розгалужене, молоді гілочки гостроребристі, зелені. Листочки яйцевидні, до 2 см завдовжки і до 1,5 см завширшки. На зиму листочки чорниці опадають, тому чорниця – це листопадний кущик. У травні на початку червня чорниця цвіте, має зеленувато-білі квіти з рожевим відтінком. Приблизно за місяць достигають ягоди. Ягоди чорні, з сизуватим нальотом. В залежності від погодних умов величина ягід варіює. Може бути до 1,5 см у діаметрі. Чорниця розмножується кореневими паростками. Тому, збираючи чорницю, треба бути обережними, щоб не руйнувати ягідник. Чорниця – це добра харчова, медоносна, лікарська і технічна рослина. У плодах чорниці містяться цукри до 30%, органічні кислоти, такі як яблучна, янтарна, молочна, лимонна та щавлева. Є вітаміни С і вітамін П, каротини. Відкрито також неоміртілін – це рослинний інсулін. У великій кількості є пектинові речовини. В листях чорниці також є таніни, яблучна, лимонна і хінна кислоти, сапоніни, цукри, вітамін С, комплекс вітамінів В, каротини і флавоноїди. Чорниця є одним з найпопулярніших народних лікарських засобів. Народна медицина використовує ягоди чорниці в суміші з ягодами суниць. Фітотерапевтична література відзначає, що у дорослих ягоди і листя чорниці нормалізують водно-сольовий обмін, приводять у норму формулу крові, зменшують ламкість капілярів. Вони мають антибіотичну дію на мікроорганізми, зокрема, знищують стрептококи. Тому відваром ягід і листя полощуть горло при ангінах. Ягоди чорниці особливо свіжі, Скріплюють кишечник при проносах, в той же час вони лікують хронічні запори. Тобто вони є не тільки скріплюючим засобом, а засобом, який регулює роботу шлунково-кишкового тракту. Ягоди чорниці та продукти їх переробки поліпшують гостроту зору, особливо нічного, тому чорниці включають у раціон космонавтів і льотчиків. Чорниця – це добрий медонос. Її мед прозорий, ароматний, з лікувально-дієтичними властивостями. Сік із ягід чорниці використовують як натуральний харчовий барвник. Ось яка вона, ця маленька чорненька ягідка.